Вітаю на каналі У гостях у Тані. Зараз я знаходжуся у своєму зимовому будиночку, де у мене зберігаються різні рослини в горщиках, насіння зберігається, ну і різні цибулинні. Що я сьогодні буду робити? Я дуже люблю тюльпани. Серед весняних квітів мені найбільше подобаються тюльпани. Так, гарні гіацинти, нарциси, проліски, все це дуже гарно і дуже красиве. Я їх теж люблю, але найбільше люблю тюльпани. У мене їх досить таки багато сортів. Все, що ви зараз побачите, це фото моїх тюльпанів. Як я їх вирощую і як доглядаю за ними, у мене є на каналі відео. Досить така клопітка робота, тому що їх потрібно садити, потім викопувати, якщо, щоб зберегти сортність і щоб вони не захворіли різними хворобами. Я цим займаюся, кому цікаво, я саджу ось у такі кошики для тюльпанів, саджу і не тільки кошики, навіть можу ось у такі горщечки посадити. Тобто все це в мене на каналі є. Сьогодні що я буду робити? Ось, дивіться, у мене залишилося це дітки. Це у мене такі цибулини тюльпанів. Залишилося у мене досить багато іще не посаджених із осені нарцисів. Не посадила я, тому що великі обсяги я не встигла. Не встигла, бо у нас випав сніг і замерзла земля. І з листопада місяця на жодного разу не було такого дня, щоб сніг розтанув і була голенька земелька. Тому посадити я їх все-таки навіть у грудні не змогла. Ну, звичайно, це залишиться до весни, дітки, я їх посаджу потім. Вони, бачите, вже пророщені, зберігаються вони у мене при температурі у нашому будинку. Тут у нас є будинок, окремий. Вони тут зберігаються десь п'ять градусів, від трьох до п'яти градусів. А зараз я хочу виростити тюльпани на підвіконні, і те, що в мене залишилось, те, що я не посадила, я хочу посадити ось у ці вазони для того, щоб вони зацвіли в мене раніше, ніж тоді, коли розтане сніг і вилізуть тюльпани. Вони, звичайно, виліза-, вилазять швиденько, як тільки сонечко, і так само нарциси. Нарциси — це вони звичайні жовті, білі, ну такі звичайні. Я не колекціоную нарцисів, мене вони, ну, мені вони подобаються, але не займаюся колекцією. А от колекцією тюльпанів я займаюся. І зараз мені вдалося виростити раніше нарциси жовті, вони в мене зацвіли у вазон, у вазоні. А тюльпани я хочу зараз посадити те, що в мене залишилося. І вони вже пройшли стратифікацію, а це обов'язково для того, щоб тюльпан зацвів. Потрібно спочатку, щоб він побув у низькій температурі цибулинка, а потім вже заносити в тепло і підвищувати температуру. Найбільші цибулинки тюльпанів я висадила у землю, звичайно, у ґрунт. А це залишилися невеликі, і чи вдасться їм зацвісти, я не знаю. Звичайно, є і ось отакі, така точно зацвіте, але є і менші. Я просто ось у землю ось отак встромляю їх, буду поливати. Спочатку я полю їх кальцієвою селітрою, занесу у будинок, де у нас температура вже на підвіконні буде градусів там десь градусів десять дванадцять. Я сильно не заглиблюю, а потім через два тижні я занесу їх уже в підвищ-, більш, більш тепліше приміщення на підвіконня. Уже тоді, коли я буду бачити, що буде, будуть з'являтися квітоноси. Ну, отак просто встромляю цибулинки. Ну, тут нема нічого такого складного і важкого. Звичайно, я вам зараз показую для того, щоб потім показати результат. Тому, кому цікаво, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ви побачите, чи вдасться мені зробити отак, щоб цибулинки у мене на підвіконні раніше зацвіли.
Бо я це роблю вперше. Дуже-дуже давно хотіла зробити, але все якось у мене не було то часу, то я вагалася, то там у Фейсбуці є Тарас, я в нього купувала тюльпани. Була ще жіночка із Херсону, але вона, на жаль, виїхала. Я в неї теж дуже багато сортів купувала. Вони, ці люди займаються, вони виписують, вірніше закупляють у Нідерландах тюльпани, цибулинки тюльпанів, а потім продають. Вони, звичайно, сортові тюльпани, вони не дешеві. І не продаються вони, ну, принаймні там, де я купувала, вони не продаються однією цибулинкою, а там треба або п'ять, як три або п'ять мінімум купити. Ось отак, отак я побачу, що у мене з цього вийде. Звичайно, хочу, щоб ви мене підтримали хоча б лайком, написали коментар. Мені це дуже приємно. А тепер ось у мене, дивіться, у мене кошик такий. Я зроблю так. Спочатку я думала посадити так само ось ці вазони для квітів, але вирішила, що я цей кошик обмотаю плівкою, насиплю сюди землі, щоб вода не витікала і земля не висипалася, або ж поставлю десь в іншу таку, в інший посуд, і хай вони тут у мене ростуть. Ну, знову ж кажу, що мені вдалося все-таки торік жовті тюльпани у мене в кошику зацвіли. Дуже рано вони зацвіли, десь кінець березня було. Вони вже почали цвісти. Ось, друзі, я запрошую вас до дальшої моєї, мого експерименту подальшого. Хто цікавиться квітами, я думаю, що мене на каналі дуже багато жіночок, які люблять квіти, тому що огірки огірками, помідори помідорами, капуста, цибуля, все це дуже добре. А мені здається, що без квітів життя дуже-дуже неяскраве, особливо в наш час, особливо нам, жінкам, коли наші чоловіки не з нами. Ось, я вам показала, розказала, і далі будемо слідкувати, що ж у мене все-таки вийде. Одне єдине, що сумніви в мене беруть, що вони маленькі цибулинки я залишила, і вони можуть просто не викинути квітоносу. Оце мене беруть сумніви, тому що треба було все-таки великі цибулини залишати. Але, але так вийшло, нехай буде в цьому році так.